Щоб імпортувати проєкт із програми Woody в iFurnPro, потрібно: створіть проєкт у програмі Woody. Зайдіть у меню Файл Експорт. У вікні, що відкрилося, вкажіть ім'я проєкту, виберіть тип файлу специфікація виробу OS і натисніть Зберегти. Знову відкрийте меню Файл Експорт. Виберіть тип файлу XML, XML і вкажіть ім'я проєкту, натисніть Зберегти. У вікні установки експорту, що з'явилося, позначте потрібні параметри галочками та натисніть ОК. Підтвердіть створення файлу, ще раз натиснувши ОК. Перейдіть у GitLab і створіть новий проєкт. У розділі Імпорт з інших програм виберіть пункт Woody 2. Завантажте збережені файли з розширеннями OS і XML. Налаштуйте параметри імпорту та натисніть ОК. Після завершення імпорту в GitLab натисніть Експортувати і збережіть проєкт із розширенням Project. Відкрийте iFurnPro, зайдіть у меню Імпорт проєкту, виберіть збережений файл Project, завантажте його і отримайте повне деталювання із зазначенням свердління, фрезерування та кромкування.